Привіт! Пропоную зробити невеличке десятихвилинне тренування для мобільності суглобів. Вам знадобиться лише килимок. Розташовуйтесь, будь ласка, таким чином, як я, опускайте сідницями на п'ятки, на коліна, так, щоб спереду у вас було ще місце. Підніміть руки догори, потягніться і опустіть ваші руки вперед перед собою. З цього положення ми стаємо на чотири. Дивіться, щоб ваші руки були під плечима, щоб ваші коліна були під тазостегновими суглобами. Вирівнюйте спину, підтягнутий живіт, макушку штовхаємо вперед. Голову не опускаємо, щоб наш від маківки до копчика у нас була одна пряма лінія. І працюємо ногою. Такі рухи робимо по колу. Старайтесь нібито накреслити вашим коліном максимальне коло. Робимо вісім разів повільно, не поспішаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще зробимо чотири. Вдих, видих. Вдих, видих. Два залишилось. Три. І останній раз. Зробили. І поміняємо ногу. Правою ногою працюємо. Так само. Намагайтесь не рухати спиною, рухати тільки ногою, проворачуємо її в суглобі. Намагайтесь відчути, які у вас працюють м'язи, як почуває себе ваш суглоб, чи немає якихось болісних там відчуттів. Ще чотири зробимо. Зробимо останній разочок. Так. І опускаємо сідниці назад. Потягнулись за руками вперед. Упор на руки, опустили таз вниз, видих. Ще зробимо вдих. Вперед, видих. Потягнулись маківкою догори, плечі, лопатки вниз. Ще два рази таких зробимо. Вниз і видих. І останній раз. Вниз і вперед. З цього положення знову на чотири. Поставимо ліву ногу там, де стоять наші руки. Таким чином, щоб ваше коліно було над п'яткою, щоб тут було дев'яносто градусів і е, нижнє коліно теж під кутом дев'яносто градусів.
Якщо вам дуже незручно стояти, ви можете собі під нижнє коліно покласти якийсь там м'який килимок. Витягніть руки перед собою, долоня на рівні плеча. І ми розкриваємо руки в сторону зігнутої ноги, розкриваємось. Робимо вдих, подивіться на свою ліву руку і закриваємо руки, видих. Ще вдих. І опускаємо видих. І ще раз вдих і видих. Такий вітер сильний, як нагадування, що треба дійсно глибоко дихати під час тренувань. І видих. Опускаємо праву руку там, де стоїть наша стопа. Ліва стопа і права рука стоять поруч. Коліно відриваємо від підлоги. Випрямляйте вашу праву ногу, підніміть вашу ліву руку догори і подивіться на пальці лівої руки. Опускаємо руку, опускаємо ногу. Поставте два коліна рядишком і покачайте таз вправо-вліво. Розслабтесь. Тепер ставимо вперед вашу праву ногу і мою праву. Проконтролюйте, щоб п'ятку була і коліно – це одна лінія, щоб коліно було над п'яткою. Щоб не було ось такого, да, і щоб не було ось такого. Все стоїть рівнесенько. Витягуйте руку перед собою і в другу сторону розкриваємо. Праву руку розкрили, вдих, подивились на пальці правої руки, видих. Ще розкрились, вдих, видих. Ще два рази. Не поспішаємо, тому що тут і рівновага у нас працює. Видих. Останній раз ми зробимо з вами. Вдих і видих. Опускаємо ліву руку на підлогу, піднімаємо коліно правої ноги, піднімаємо праву руку, погляд на пальці правої руки. Опускаємо руку, опускаємо ліве коліно, праве поставте до лівого. Два коліна рядишком стоять і покачайте таз вправо-вліво. І ще попрацюємо трошки з грудним відділом. Ноги ставте на ширину плечей, коліна під тазостегновим суглобом, спина рівна. Ліву руку кладіть на потилицю і ліктем лівої руки ми тягнемось до пальців правої. Опуск... Праву руку ми не згинаємо. Опустились і розкриваємо, робимо вдих. Максимально розкриваємо грудну клітку. Опускаємося, робимо видих.
Ще два рази. І останній раз. Вдих, видих. Тепер ми трошечки поміняємо. Ми тепер піднімаємось і пряма рука у нас розкривається. Опускаємо, згинаємо опорний лікоть, опускаємо ліве плече, робимо видих. Тут чуть-чуть затримались. І знову розкриваємо вдих, опускаємося, видих. Ще два рази. І опускаємося, видих. У нас останній разочок. Вдих. Ми не поспішаємо. І видих. Чудово. І попрацюємо на другу сторону. Я перевернусь, щоб було краще видно. Нагадую, що положення коліна під тазостегновими, живіт підтягнутий, спина рівна, руки під плечима. Праву руку на потилицю, лікоть направляємо до пальців лівої руки, лівий лікоть не згинаємо. Розкриваємося, робимо вдих, опускаємося, робимо видих. Ще два рази. І у нас останній. Чудово. Тепер ми піднімаємо і випрямляємо руку вдих, опускаємося на плече, видих. Вдих, опускаємося, видих. Лівий лікоть згинаємо. Коли опускаємося, ми кладемо і голову. І ще вдих. І опустились, зробили видих. Поставте тепер два, дві руки під плечі, ми ще зробимо кошку. Прогнути спину, маківку догори, вдих. Маківка в підлогу, животом виштовхнули круглу спину. Видих. І ще вдих. Лікті не згинаються. Видих. І видих. Кругла спина. Поставте свої ноги на носочки, стаємо на стопи, не зміщаємо руки, ноги, тянемося п'ятками в пол. Руками штовхайте підлогу вперед, п'ятки тягніть в підлогу, розкривайте плечі, макушкою тягніться до пальців рук. Плечі розкриваємо, п'ятки тянуться в пол, уші, руки – це у нас одна лінія. І знову опускаємось на коліна. Опустіться на сідницями на п'ятки, потягніть руками вперед, опустіть голову вниз, закрийте очі і розслабтесь. Опустіть лоб на підлогу, на килимок, а руками максимально витягніться вперед.
І цим приємним розслабленням можна завершити. Піднімайтесь потихеньку, сідайте, як вам зручно. Якщо вам сподобалось такого роду тренування, і якщо вам сподобалось зі мною займатися, запрошую вас взяти участь в моєму онлайн-клубі тренувань. Там ви будете кожного тижня отримувати три тренування: кардіо, силове тренування і йогу. Тобто це буде такий комплексний розвиток для вашого тіла. Кожне тренування двадцять п'ять триває хвилин, ну, двадцять п'ять-сорок хвилин. Цього часу достатньо для того, щоб ваше тіло розвивалось гармонійно. Якщо ви хочете тільки йогу, є абонементи тільки йога. Якщо ви хочете тільки фітнес, можна тільки фітнес. Вартість абонементів від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні. За шість тренувань триста п'ятдесят гривень. Щоб придбати абонемент і долучитись до системи регулярних, якісних, класних тренувань, які будуть розвивати ваше тіло, пишіть мені або тут в коментарях, або в Телеграм, або в Інстаграм. І я впевнена, що ми з вами ще побачимось. Бажаю здоров'я!